Двоє вихованців Прилуцької ДЮСШ увійшли у склад молодіжної команди збірної України з легкої атлетики.
Один старша вікова група школярів, а один молодша вікова група школярів – це Голуб Діма і Лесенко Діма старша. Вони зараховані до молодіжного складу збірної команди України. Вони мають шанс із нового року війти до штатної збірної команди України. Це вже мати зарплату. Тобто від того, як вони виступлять у цьому році, які покажуть результати, вони мають шанс бути включеними до штатної збірної команди.
Відтепер перед хлопцями стоїть непросте завдання. На них покладено велику відповідальність представляти країну на міжнародних змаганнях, розповідає тренер збірної України з легкої атлетики Михайло Марченко.
Діма Лесенко включений до кандидатом на участь у європейських юнацьких олімпійських іграх, так як старший. Менший Діма Голуб, є такі змагання, теж юнацькі європейські ігри, ну вони не такого масштабу, як олімпійські. Але теж і от моя задача як тренера, ну, зробити все, щоб ці діти, мої земляки, прилучани, потрапили до збірної команди на міжнародні змагання, на європейські.
Саме тому, наголошує Михайло Марченко, як тільки з'являється вільний час, він приїздить до Прилук, аби провести тренування для вже своїх вихованців.
Проводжу з ними тренування, коли вони тут знаходяться. Але в основному я уділяю їм багато уваги, це коли беру їх з собою на навчально-тренувальні збори.
Самі ж хлопці задоволені новим статусом, кажуть, що шлях до членства збірної України був довгий та складний.
Спорт для мене це як майже хобі, але вже щось переросло в більше. Я займаюсь прыжками в довжину. А саме головний мій вид – це потрійний стрибок. Я тричі ставав чемпіоном України та двічі здобував срібло.
Та додають, що такі досягнення ще більше заряджають на подальший спортивний розвиток.
Бігаю я 60 метрів з бар'єрами. На літо плануємо 400 метрів з бар'єрами. Тренування дуже складні, багато травм. Я тренуюсь 4 рази на тиждень.
Михайло ж Марченко зазначає, що багато чемпіонів у Прилуках попри обставини, бо ж умов для їх тренування немає.
Кажеться, вроді би все добре, і можна працювати, і є де працювати, але це тільки на перший погляд. Цього недостатньо для рівня тих спортсменів, яких я назвав, які зараховані до збірної команди України і які готуються до чемпіонатів європейських. Тут Ну, можна сказати, умови навіть незадовільні.
Зокрема, тренера хвилює стан покриття бігової доріжки, бар'єри та навіть яма для стрибків.
Таких бар'єрів нема ніде. Це не бар'єр, який не відповідає дійсності, він не відповідає правилам змагань. Так само це покриття, як, наприклад, там, ну, Лесенко, у нього стрибки на 15 метрів потрійним. І коли спортсмен стрибає і з пів метра висоти, його вага тіла збільшується більше до 10 разів. Тобто, якщо 70, то це 700 кілограм. І на одну ногу на цьому покритті, звичайно, я тут і сивію.
На щастя, є й небайдужі прилучани, які всіляко активно підтримують юних спортсменів і фінансово, і матеріально.
Починаючи із 16-го року, ми із Артемом Миколайовичем Рожком заключили домовленість таку, що він помагає в усьому.
Спорт колись в сім'ї Рожків відіграв велику роль, тому Микола Рожко зазначає – допомагали, допомагають і допомагати будуть заради майбутнього дітей.
Допомагаємо в спорті більше Михайлу Степановичу як людині, як особистості. Чому? Тому що він тренер, один із найкращих, які були в Прилуках. І сьогоднішній день він віддає свої знання частині прилучан невеличких нашим дітям. В найкращій своїй красі він виступає. На сьогоднішній день спорт для дітей – це Боже спасіння від інтернету, від всього. От на сьогоднішній день зараз ви берете в мене інтерв'ю, дітки наші граються. Я дивлюся на те, що в руках у них не телефон, та не мобільний, а м'яч.